П'ять основних помилок по кведу. КВЕД – це а, цифри, в яких зашифрована ваша підприємницька діяльність. Її необхідно вказувати при реєстрації ФОП, і якщо вона змінюється, то ви додаєте або прибираєте зайвий КВЕД. Реєстрація лише роздрібних КВЕДів, але при цьому підприємець продає юрособам і іншим підприємцям. Реєстрація обмеженої кількості КВЕДів. Взагалі КВЕДів можна додавати безліч, немає обмежень. Реєстрація КВЕДів, які заборонені для спрощеної системи підприємця або на групі, які знаходиться підприємець. Наприклад, психолог не може бути на першій групі ФОП, але при цьому він реєструє саме КВЕД психолога. Перед отриманням доходу від нової діяльності не додали новий КВЕД. Підприємець не перевіряє оновлені КВЕДи через витяг з реєстру платників єдиного податку.